Потрапило у надзвичайну ситуацію чи потрібна кваліфікована юридична допомога? В управлінні Держслужби з питань надзвичайних ситуацій у Чернігові відкрили консультаційний центр. Захід відвідав заступник керівника відомства Анатолій Бойко. Каже, це п'ятий за ліком центр в країні. Отримати консультацію може будь-хто, варто лише подзвонити чи прийти до управління. І все це безкоштовно. Головне, щоб не було нарікань на роботу служби і зменшувалась кількість надзвичайних подій.
Зменшилась кількість як класифікованих надзвичайних ситуацій, так і пожеж, зменшилась кількість загиблих, травмованих. І консультаційні центри – це ще одна можливість ці показники покращити, зробити життя мешканців нашої держави безпечним.
У вас є питання, наприклад, там, як при започаткуванні бізнесу, які необхідні дозвільні документи від органів державного пожежного нагляду або органів техногенної безпеки. Адміністратор це питання вивчила, зразу запросила відповідного фахівця. Фахівець спустився і надав вам відповідну безоплатну всю інформацію, яка вам потрібна.
В управлінні підготували для роботи у центрі необхідних співробітників. Ті читали літературу і навчалися спілкуватися з людьми.
Кожного дня підвищують свій рівень знань за допомогою ж того ж самого інтернету чи е, друкованих засобів, і ми завжди на поготові для того, щоб допомогти людям.
Протягом року у Державній службі з питань надзвичайних ситуацій планують відкрити подібні центри не тільки у містах, але й у невеликих містечках по всій країні.